Audi Q7 з дизельним двигуном 3.0 TDI – один із найпопулярніших представників преміум класу серед великих кросоверів. Він поєднує у собі потужність, комфорт, економічність і високу динаміку, що робить його привабливим як на вторинному ринку, так і серед нових покупців. Проте, як і будь-який складний технічний автомобіль із пробігом, Q7 має низку характерних проблем, знання яких допоможе уникнути дорогих несподіванок. Цей дизельний мотор заслужено вважається одним із найкращих у своєму класі. Він потужний, економічний і витривалий, але з віком і пробігом понад 200 тисяч починають проявлятися типові недоліки, про які варто знати кожному власнику або покупцю. Розтягнення ланцюгів газорозподільного механізму – одна із найпоширеніших проблем 3.0 TDI, особливо у дорестайлінгових версіях Q7. Симптоми – характерний шелест або тріск при запуску холодного двигуна, заміна комплекту ГРМ складна і дорога, адже ланцюги розташовані з боку коробки передач. І тут рекомендовано перевіряти стан після 150-180 тисяч кілометрів, а за появи шумів не зволікати з ремонтом. З часом пластикові приводи заслінок зношуються, що призводить до їх заклинювання або неправильної роботи. Ознаки – втрата тяги, нестабільна робота двигуна, помилка Check Engine. Найчастіше проблему вирішують заміною колектора або повним видаленням заслінок і перепрошивкою АБУ. Насос високого тиску, він же ТНВД, особливо на версіях з кодом CASA, схильний до зносу. Внаслідок цього в паливну систему може потрапляти металева стружка, яка пошкоджує форсунки. У таких випадках потрібна повна промивка системи, заміна фільтрів, іноді і форсунок. Регулярне використання палива високої якості та заміна фільтра кожні 20-30 тисяч кілометрів – ключ до довговічної системи. Клапан EGR та охолоджувач часто забиваються сажею, особливо при їзді містом або коротких поїздках. Це викликає збої в роботі двигуна, нестабільний холостий хід і появу помилок. Вирішується очищенням або видаленням системи із програмною корекцією. При переважно міській експлуатації DPF не встигає регенеруватися, через що фільтр забивається. Це призводить до втрати потужності, підвищеної витрати палива і появи помилок. Рішенням є примусова регенерація, професійне очищення або заміна. Із часом можливі підтікання антифризу або моторної оливи через ущільнення теплообмінника, розташованого у розвалі блоку циліндрів. Симптоми – оливні плями, запах антифризу, поступова втрата рідини. Проблема вирішується заміною прокладок.
Окрім двигуна, Audi Q7 може мати низку типових хвороб ходової частини та електроніки, особливо у старших екземплярів із пробігом понад 200 тисяч кілометрів. Пневмопідвіска додає комфорту, але з часом починає втрачати герметичність. Часто виходить з ладу компресор або клапанний блок. У холодну пору року проблеми посилюються. АКПП Tiptronic за умови регулярної заміни оливи раз на 60-80 тисяч кілометрів пробігу служить довго, але при агресивному стилі їзди можливі поштовхи, пинки, знос гідроблока або фрикціонів. В електроніці трапляються збої мультимедійної системи, датчиків тиску, клімат-контролю, а також блоків допоміжних систем. Рульова рейка після 150-200 тисяч може з'явитися люфт або стукіт, іноді спостерігаються підтікання гідропідсилювача. Гальмівна система через велику вагу автомобіля, диски і колодки зношуються швидше, ніж на легших моделях. Audi Q7 3.0 TDI – це потужний, комфортний і статусний кросовер, який здатен дарувати задоволення від керування навіть після багатьох років експлуатації. Проте перед купівлею уживаного екземпляра варто провести детальну діагностику двигуна, трансмісії та пневмопідвіски. Більшість проблем не є критичними, але можуть вимагати значних витрат на ремонт. Якщо знайти доглянутий варіант із підтвердженим обслуговуванням, цей автомобіль ще довго залишатиметься надійним партнером на дорозі.